Нашого міжнародного форуму «Креативне місто». Я щиро радий вітати вас на нашій гостинній землі, у географічному центрі України. І оскільки ми зустрічаємося невдовзі після новорічних та різдвяних свят, дозвольте привітати вас з Новим роком, щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, і щоб цей рік, новий рік був більш вдалим для нас усіх, ну, в усіх проявах, які ми собі це бажаємо. І щоб наші плани і наші мрії здійснювалися, а у нас на Кіровоградщині планів дуже багато, чимало, і ми робимо все, щоб вони здійснювалися. Я маю честь очолювати обласну державну адміністрацію з квітня 2010 року. І з самого початку нашої роботи з нашою командою ми задекларували таку амбітну мету, щоб упродовж 5 років наш регіон, наша область увійшла в п'ятірку найкращих областей України. І для цього ми створили програму, яку назвали «Центральний регіон 2015». Програма, яка була створена із більше ніж 20 тисяч пропозицій, які надійшли від людей через листи, імейл, телефонні дзвінки. А також вона була проаналізована фахівцями обласної державної адміністрації і програма, яка повинна вивести область в число кращих регіонів України. І якщо дивитись на розвиток економіки нашої області крізь призму економіки, то це свідчить, що ми почали рухатись вперед. Нам вдалося здійснити майже 90% від запланованого. Перед Новим роком ми зробили перезавантаження нашої програми, яка надала новий імпульс. І наразі ми маємо 5-те місце за розвитком економіки. І паралельно з нашою програмою в області також реалізуються наші 10 регіональних ініціатив. Це програми, які не потребують ініціатив, які не потребують значних коштів, але вимагають спільних зусиль і громади, тобто наших мешканців міст і сіл, депутатів, громадськість і, звичайно ж, влади. Вони спрямовані на пробудження місцевої ініціативи для встановлення, умовно кажучи, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, озеленення територій, інших ініціатив, які показували, що влада повернулася обличчям до людей. І на нашій зустрічі у середу з Чарльзом Лендрі, в середу я сказав, що головна проблема, з якою стикається керівництво будь-якого регіону, знаходиться не зовні, а в наших головах. Пам'ятаєте, як говорив професор Преображенський, що розруха в головах. І мій колега Олександр Сергійович Шаталов, перший заступник голови обласної ради, Назвав ще одну проблему, характерну для Кіровоградщини – це відтік молодих, амбітних кадрів до інших міст, більш великих міст нашої країни. І щоб призупинити цей процес, минулого року ми реалізували ще один проєкт, який назвали «Статський радник». Це був крок до пошуку нових, молодих, амбітних людей, креативних людей для створення потужного кадрового потенціалу нашої області. Проєкт дав дорогу півдюжині талановитих людей, які раніше не були задіяні там на вищих щаблях влади, які тепер виступають кураторами наших 10 регіональних ініціатив і ще декількох важливих соціальних проєктів. І ми чітко розуміємо, що руху вперед не буде, і на цьому наголошував наш президент Віктор Федорович Янукович, без тісної співпраці з третім сектором. Тому в минулому році у нас відновила роботу діяльність обласна громадська рада, почав працювати інформаційно-ресурсний центр, і ми надали йому приміщення в обласній державній адміністрації, де збираються лідери громадських організацій, члени творчих спілок, молодь. І цей майданчик ще це одно із свідчення, що ми готові відкриті для спілкування з усіма об'єднаннями громадян. Особливо зараз, коли у всіх сферах держави здійснюється низка важливих для країни реформ. І я переконаний, що постійний діалог із суспільством просто необхідний для більш швидких та якісних перетворень в соціальному секторі, в економіці, для впровадження нових європейських стандартів. На останньому засіданні Комітету економічних реформ якраз голова держави і звернув увагу на важливість системної роботи з людьми. І той лозунг, який наголосив Віктор Федорович, коли призначав мене головою обласної державної адміністрації, ближчим до людей, ми сьогодні втілюємо в життя. І в цьому контексті, звичайно ж, ми сподіваємось, що і сьогоднішній наш форум сприятиме налагодженню змістовного діалогу з громадськістю, суспільством. І сподіваюся, що наш форум дасть новий імпульс. І коли ми зустрічалися з Павлом Лендрі, він сказав, що навіть те, що ви мене запросили, я приїхав, це значить, що ви вже креативні. А значить, що ми хочемо, щоб не тільки ми були креативні, а щоб наше місто і наш регіон теж креативний. І книга пана Чарльза, це книга для мислячих людей, справжня настільна книга для тих, хто прагне по-новому розбудовувати територію та зробити новими стосунки з громадою і не залишати осторонь творчих людей. Та й сама концепція «Креативне місто» – це система цінностей, яких варто дотримуватись у роботі всім представникам влади.
Чарльз Лендрі перебуває в Кіровограді вже кілька днів, і я знаю, що він мав насичену програму, ознайомився з сотнями представниками там і бізнесу, творчості, і владою. І ми про це говорили, що щоб ми створили таку спільну дорожню карту, яка допоможе Кіровограду стати справді креативним містом. Я дякую всім гостям, всім, хто приїхав до нас в гості на наш форум. Місто Кіровоград, місто Єлисаветград славне іменами людей, творчих людей, які рухали історію і нашу державу вперед. Нехай і цей форум дасть місту і регіону новий імпульс до розвитку, об'єднає творчих людей на спільному шляху задля розбудови Кіровоградщини, а також нашим гостям, мерам міст, представникам влади. Такий імпульс теж, я думаю, він теж дасть. Дякую за увагу.
Дякую, пане Сергію. Перед вами дійсно.